Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Минає чотириста сімдесят восьма доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Не дивлячись на значні втрати, ворог продовжує цілеспрямовано завдавати масованих ударів по території України.
Протягом минулої доби ворог завдав п'ять ракетних ударів, застосувавши крилаті ракети Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять та Х п'ятдесят дев'ять. Крім того, завдав понад шістдесят авіаційних ударів. Також здійснив понад вісімдесят обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. На жаль, є загиблі та поранені серед цивільного населення, пошкоджено промислові об'єкти в Кривому Розі Дніпропетровської області, житлові будинки та адміністративна інфраструктура на Херсонщині.
Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники – усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу.